Начальник управління М В С України в Херсонській області Валерій Літвін відвідав відомчий дитячий садочок «Зіронька». Його можна назвати справжнім будинком радості. Девіз садочка «Дбаємо про дітей, дбаємо про майбутнє». З дня першого випуску малюків пройшло вже сорок років. Останнє десятиріччя «Зіронькою» завідує педагог вищої категорії Рижикова Людмила Миколаївна. Допомагає їй у вихованні дітей незамінний кілька років поспіль колектив. Вихователями проводиться систематична робота по здійсненню інноваційної діяльності та всебічного розвитку особистості дитини через пошук, дослідження, відкриття інтерактивних методів у навчанні, навіть шляхом підготовки до свят. На усі свята маленькі вихованці дитячого ясла-садку У М В С «Зірка» готують дитячі ранки. Вони вчать вірші, пісні, танці, обирають яскраві костюми. Діти ніколи не губляться на сцені, адже звикли виступати перед великою аудиторією та вже не раз брали участь в різноманітних конкурсах. Гості та вихователі ніколи не жаліють оплесків для маленьких артистів. Так і святкуючи восьме березня, малеча дуже потішила своїх глядачів, серед яких був присутнім і начальник У М В С України в Херсонській області генерал-майор міліції Валерій Літвін.
Призвание каждой женщины стать матерью, а мать, я считаю, что это святое для всех людей, которые живут в этом мире. На самом деле, м, сейчас находимся в детском садике, масса эмоций э, за полчаса. Вспомнил первую свою любовь, да, девочку там шести- или пятилетнюю, которую я помню до сих пор. На самом деле, ну, я не знаю, самый светлый праздник, хотя сейчас и принято говорить, что придумали не те, не в том месте, но я думаю, что для нас, для м, жителей Украины, для бывших жителей Советского Союза, этот праздник оставится, останется навеки.
За час дитячого виступу жодної секунди обличчя Валерія Валерійовича не залишала усмішка. тридцять хвилин радості і сміху заслуговують щирої вдячності. Цього разу начальник Херсонської міліції вручив вихованцям сучасний цифровий телевізор, ді ві ді-програвач та колекцію найкращих мультфільмів. Звісно ж, не обійшлося без традиційних солодощів. Не залишилися поза увагою генерала і вихователі. Подарунки до жіночого свята вони отримали з рук бійців спецпідрозділу «Беркут». Наприкінці Валерій Літвін привітав малят, вихователів та батьків зі святом весни. Він від щирого серця побажав усім гарного настрою, міцного здоров'я, успіхів. В свою чергу Людмила Миколаївна подякувала начальникові управління М В С області за всебічну допомогу і підтримку, адже такий прояв доброти надихає колектив на нові звершення.